У 2017 році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила варикоз одним з лідерів небезпечних хвороб сучасності. В Україні близько 14 мільйонів людей в тій чи іншій мірі страждають від даного захворювання. ВООЗ наголошує, вже час переоцінити проблему варикозу та зупинити епідемію, адже під прицілом недуги кожен третій з нас. Ми поспілкувалися з фахівцем судинної хірургії, аби прояснити, яку небезпеку несе ця хвороба та як її можна вилікувати.
Міна сповільненої дії. <clears throat> Ускладнення виникають, ряд ускладнень, в результаті яких може привести навіть до скорочення терміну життя пацієнтів. Як правило, при наявності уже захворювання хронічної венозної недостатності другої стадії, це все потрібно оперувати. Консервативне лікування – це тимчасове, воно може надаватися хворим і може просто призупинити темп розвитку тих ускладнень, які виникають при варикозному розширенні вен. Буває, дуже часто путають варикозне розширення вен з посттромбофлебітичним синдромом, яке набувається в результаті, є ускладненням тромбоза глибоких вен і є розвитком відповідно далі такої похожої симптоматики, як при варикозному розширенні вен.
Здебільшого спадковість є основною причиною захворювання. Швидкий розвиток хвороби спричиняють різні фактори, серед яких і вагітність, кажуть лікарі. А ось чи хірургічне лікування допоможе раз і назавжди забути про варикоз, розповів нам завідувач відділення судинної хірургії Сергій Кириленко.
Поверхнева венозна система, вона басейн є з великої і малої підшкірної вени. Забравши в басейні великої підшкірної вени, варикоз може прогресувати в басейні малої підшкірної вени. Одні кажуть, що це рецидив, але великі уми флебологи світу кажуть, це не прогресування, це просто розвиток захворювань. Є варіант рецидива є і нікуди від цього не дінешся, але він в професіоналі він набагато менший, ніж тих хворих, тих лікарів, які, ну, скажімо, оперують раз в 2 тижні, раз в місяць. Приходьте, допоможемо, прооперуємо і будете здорові.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.